Вітаю усіх на моєму каналі, я в магазині Аврора. Сьогодні покажу вам цікаві новинки та акції. Дякую вам за ваші вподобайки, за ваш зворотній зв'язок. Приємного вам перегляду! Наклейки дитячі на бобіні 200 штук 39 гривень. Набір зав'язок декоративних 14. Наліпки для творчості ціна 39 гривень. Набір стрічок для декорування 24. Намистинки для творчості є білі та чорні з літерами 17. Різнокольоровий бісер 19 та 14. Нитки для вишивання 24, упаковка 6 штук, бусинки 22 гривні. Квіти для творчості 6 штук 34 гривні. Така гілочка ліщини 24, 22 гривні нитка біжутерна 10-метрова. Стрічка для рукоділля 27, мереживна, ціна така ж сама. Кольоровий листок із фетру для творчості формату А5 14 гривень. Папір із блискітками для творчості 19, креповий папір 22 гривні. Спиці для в'язання шкарпеток 19. Спиці із тросиком 9, 29 гривень. Металевий гачок 19. Резинка для білизни чорна та біла 39. Резинка широка 49. Набір наклейок 24. Білі перлинки 19. Набір для вишивання хрестиком 22 гривні. Набір для творчості алмазний живопис 59. Помпони кольорові 14. Пряжа для в'язання 34. Вага 100 грамів, виробництво Туреччина. Ось така ще є за 55. Також 100 грамова. Набір для шиття в сумочці 64. Вазон пластиковий для орхідеї 59, менший 39. Жовтий та білий 29. Такий коричневий з підставкою та білий 27, більший 44. Вазон низький фіолетовий, рельєфний 44. Коричневий підвісний, ціна 34 гривні. Ґрунтосуміш для кактусів 1 літр, ціна 19 гривень. Набір для вирощування мікрозелені, горох, капуста та редиска 44. Ґрунтосуміш для квітучих рослин 44 7-літрова. Для розсади ціна така ж сама.
Аромадифузор зволожувач повітря 249. Лампа Євросвітло 10 ватна 34. Будильник дитячий з вушками фіолетовий, рожевий та бірюзовий 129. 99 гривень. Будильник настільний. Чорний круглий 88. Світильник LED-підсвітка з датчиком руху 149. Лампа 299 акумуляторна. Силіконовий нічник зірочка 279 акумуляторний. На батарейках сердечко рожеве, біле та червоне 69, хмаринка 69 також. Котик силіконовий на батарейках 249, 199, лампа настільна LED-підсвітка на батарейках. Лампа чорна бездротова зарядка 649. Ось така ще є, біла також бездротова зарядка 649. Килимок круглий під комп'ютерну мишку 39. Такий квадратний з малюнком. Також така сама вартість. Килимок для комп'ютерної миші, ціна зі знижкою 279. Клавіатура бездротова, робочий діапазон 10 метрів, ціна 199 гривень. 22 гривні щітка для ноутбуку. Щітка для очищення навушників 39. Підставка пластикова для телефону така сама вартість, є чорна та біла. Бездротова мишка 199 чорна. Трекер для відслідковування локацій бездротовий 169. Тримач для телефону автомобільний 199. Тримач з підставкою магнітний 249. 349 радіоприймач портативний мережевий та 399 ось такий варіант. Медіаплеєр з пультом 1099, 12 місяців гарантії. Колонки комп'ютерні з підсвіткою 2 штуки 249. Портативна Bluetooth колонка 249, також є підсвітка. Клавіатура ігрова USB 199. Клавіатура безшумна 179, 279, ось такий варіант міні. Колонка портативна, працює до 8 годин, RGB підсвітка. Ціна 999 гривень.
Док-станція акустична 6 в 1, призначена для відтворення звуку, має функцію будильника, відображає температуру, є годинник 799 гривень. Портативна колонка 8 ватна з підсвіткою 699. Чайник червоний 649, потужність 2000 Вт, літр 800. Термос кольоровий пластиковий з помпою 549. Етажерка для взуття 279, вміщає до 10 пар взуття. Розмір 79,5 на 42 см. Овочерізка багатофункціональна 199. Лампа на батарейках з металевим декором 249. Світильники LED-підсвітка з пультом керування 199. Лампа кемпінгова Луно 129 гривень. Лампа переносна LED-підсвітка мережева 179 12 ватна. Ліхтарик акумуляторний ручний, водонепроникний 129 гривень. Світильник кемпінговий LED-підсвітка 399 акумуляторний. Іграшка дитяча музична голуб 199. Рибалка 119. Автомийка з машинками 599. Набір іграшок сюрпризів в коробці 149 гривень. Пістолет дитячий, ціна акційна 88 з кулями. Дитячий намет 199. Лего поліцейський 169, Ніндзяго 169 від 7 років. Шкарпетки чоловічі, ціна акційна 39, поліестер та акрил. Сушка для взуття 8 ватна 169. Ложка для взуття пластикова 11. Вологі серветки для чищення взуття 8 гривень. Набір хімічних грілок для рук 10 пар 199. Таким було сьогоднішнє відео. Дякую вам, що дивились. Вдалих вам покупок!